Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати більше таку, як їду з Таїланда. У мене в церкві сестра одна з Таїланда, вона показала, як це готувати. Дуже просто. Для цього ми візьмемо фарш. У мене вже готовий фарш на котлети, кінзу, треба багато кінзи, lettuce, цибульку, яку ми будемо маринувати, відварений рис в мене вже, цей сир натертий і приправи. Приправи це такий теріякі соус, sesame соус. І мій чоловік любить трошки таке spicy, то він додає оцю приправу. Ну що ж, починаємо. Будемо маринувати цибульку. Перше, що ми робимо, ми маринуємо цибульку. Цибульку я почистила і на такі от кружочки порізала. Бачите? І зараз от беру, розділяю. Після того, як ви розділите, ми наливаємо водичку. Гарненько так, щоб вони окремі були. Воно тоді краще маринується. Не беріть велику цибульку, це більше, ніж середня, то треба було ще менше взяти. Все. Беремо ту цибульку, заливаємо простою водою. От водичку гарно заливаємо. І отакого беремо і видавлюємо отой запах, ото все. І так робимо 3 рази. Воду зливаємо гарненько тако. О! І воду після того зливаємо. Зараз я вам покажу. Треба, щоб отой запах весь пішов. І щоб цибулька стала м'ягенька. Раз. Наливаємо. Добре вижимайте її, щоб вона м'ягенька стала. А третій раз то дайте їй ще й постояти в тій воді, щоб воно, той запах весь неприємний, забрало, щоб та вода. Десь хвилину треба так вижимати. І так 3 рази. Так, воно в мене постояло трошки. І я злила, я 4 рази зливала воду. Бачите, воно таке більш м'ягеньке стало. Вже того різкого запаху немає. Тепер що ми робимо? Ми злили повністю воду гарненько, беремо сіль, посолили.
Поперчили. Вона каже, що вони дають або яблучний уксус, або лимон. Ну, вона давала лимон, то і я буду давати лимон. Кусок лимона. Сюди. Так багато лимону. І знову отак от отак просто жме, щоб ця цибулька була м'ягенька. І ви пробуєте. Якщо треба солі більше, то додаєте сіль. Якщо треба більше лимона, додаєте лимон. Я зараз попробую. Треба трошки більше солі. Яке добре. Взагалі не пекуче. І трошки більше лимону додамо. Все. І такого гарно вимішати. І поки ви будете готувати фарш той, воно замаринується. Отако. Я вже казала вам, що я дуже люблю все руками робити, без тих всіх перчаток. Так, все по старинці. Все, нехай маринується. Ідемо жарити котлетки. Сковорода у нас розігрілася, додали туди олійки і жаримо котлети. Робимо такі кругленькі, гарненькі і їх туди. Сюди я додала трошки солі, перцю, чеснику, цибульки і трошки хліба. Замочила білий хліб і все гарненько помішала. От на сім'ю хватить, а решта в холодильник на завтра. Щось друге придумаємо. І закриємо кришечкою, і нехай воно жариться до готовності. Я такі трошки великі котлети роблю, щоб це, знаєте, зробили одну таку, я не знаю, як це називається, вкуснятину, і вже за другою не потягнувся. От так, гарненько. Нехай воно жариться. Кришка в мене розбилася, то я отою пательнею закриваю. Вона чистенька, закриваю. Все, вернемося після того, як будуть котлети пожарені.
Котлетки ми вже пожарили. <clears throat> Lettuce я розділила на такі листочки. Дивіться, ви можете взяти один листочок, а можете взяти і два, як вам, ну, як ви любите. Якщо ви візьмете два листочка, ви більше не їстеся. Дивіться, що робите. Берете рис. Рис має бути злегка теплий, нічого не має бути гарячого. Старайтеся їсти їду теплу, трошки рису. Тепер котлету, бачите, вони здорові, то беріть отакого котлетку. Тепер берете отой сир, зверху поклали сиру. Хочете, можете нарізати помідора. Беріть помідорчик. Це наша цибулька маринована, вона дуже смачна, дуже. Вона якраз і дасть вам дуже хороший смак. Сюди тої цибульки накладаємо. Цибульки побільше, вона смачна, тут лімончик, можете навіть ще трошки залити такого зверху. Так, все, того дали. Тепер беремо оту кінзу. Не жалійте тої кінзи, вона дуже дасть хороший смак. Тут в мене, як я сказала, теріякі і sesame соус. І також в мене трошки олії. Я отакого зробила і так зверху залила, щоб туди не вмокати. Дивіться, яка порція виходить, ви зовсім не поправитеся. Хто хоче похудати, то так воно робиться. Хочете, можете вмакати в соєвий соус, як хочете. Але я вам показую так, як вона робила. Можете додати помідора, я не додаю. І отакого, дивіться, отакого гарненько склали. Отак завернули. Тут багато lettuce а. І have a good time. І отакого вкусили і з'їли. Яке воно смачне. Попробуйте. Зробіть так. Воно дуже-дуже-дуже смачне. І дуже бюджетне. Доброго вам здоров'я. Щастя вам. Готуйте зі мною і будете щасливі. Зустрінемося на слідучому відео.